Вітаю! Моє шанування усім учасникам конференції. Однією з задач будь-якого виконавця є пошук образного та емоційно-психологічного ребусу композитора в його музиці. Кожен твір так чи інакше переймає частинку душі, думок і характеру автора. Володимир Ілліч надихав, любив, фантазував, мріяв, був чуйним до людей і обставин, і в його музиці все це є. Фортепіанний альбом для дітей Володимира Скуратовського, який складається з дванадцяти різнохарактерних, контрастних по відношенню одна до одної, але й пов'язаних між собою п'єс, є прикладом яскравої образності в його музиці. Кожна мініатюра циклу – це нова замальовка, нова стрімка емоція, яка розповідає про насичений яскравими подіями один день хлопчика. А хлопчик цей, ймовірно, сам автор. Тож, за допомогою яких засобів Володимиру Скуратовському вдалося відтворити в цьому альбомі красу природи, дитячі ігри, фантазії, глибокі думки та любов? Звісно, перш за все, завдяки своєму великому, люблячому серцю. А все інше то просто цікаві деталі. Як, наприклад, особливе ставлення Володимира Скуратовського до нот сі, фа, фа дієз. Треба сказати, що поєднання цих звуків зустрічається аж в п'ятьох творах циклу. Можливо, це навіть певний автограф композитора. А можливо, через цю інтервальну мінливість Скуратовський хотів передати зміну настрою героя. Можливо, це пошук відповіді на якесь запитання. Також цікаво, що в одинадцятому, найромантичнішому і найностальгійнішому творі циклу «Відзвуки вальсу» при явній тональності мі мінор композитор не ставить ключовий знак фа дієз, а натомість не лінується виписувати його мало не в кожному такті, та ще й закінчує твір на цьому фа дієзі. Взагалі, сі фа дієз в цьому творі є тим зерном, з якого виростає весь вальс, і яким він і закінчується. Перед тим, як ви послухаєте твори всього циклу, хочу коротко вам охарактеризувати кожен з них. Відкривається альбом прелюдією у світанковій димці, створеній в імпресіоністичному стилі. Для зображення картини сходу сонця Скуратовський застосовує пряні гармонії і пентатоніку. Безперервний потік гармонічно завуальованого акомпанементу нагадує техніку розмивання другого плану на фотографії.
А на першому плані тут сонце, яке дарує життя всьому живому і якому вклонялися в давні часи люди багатьох земель. Цей твір ніби гімн сонцю. Друга мініатюра «Лінь вставати» представляє собою п'єсу з нотками іронії, яка віддзеркалює нелюбов самого композитора до раннього пробудження і вставання з ліжка. Зрозумілий і доречний вибір композитором чистих, без ключових знаків тональностей ля мінор до мажор, які ототожнюються з образами ліні та бадьорості в даному творі. І як не крути, діти люблять ці тональності найбільше, оскільки їм часто просто ліньки тримати в голові ключові знаки. Хроматичний хід акомпанементу може нагадати, наприклад, ковдру, яка сповзає з ліжка. Навіть в мажорній середній частині, яка бадьорими звуками закликає до зарядки, на те є вказівка самого автора, в лінії акомпанементу все одно залишається гармонічне сповзання, що свідчить про те, що звуки з радіо не можуть змусити цю дитину встати з ліжка. І виникає такий внутрішній дисонанс «треба і не хочу». Щоб створити такий яскравий образ, композитор застосовує октави для імітації потягування і позіхання, широкі відстані між басом і акомпанементом, хроматичні мотиви, синкопи. І знову таки свою улюблену комбінацію сі-фа між акомпанементом і мелодією. Цікавий ще момент вступу і закінчення п'єси. По суті, це одне і те ж, але вдруге це звучить на октаву вище. Для мене це образ сонечка, яке вже високо піднялось. Дуже не хочеться, але все ж час вставати. Верхи на паличці. Маршова яскрава мініатюра напористого і впертого характеру. Досить дисонуюча річ. І знову сі фа дієз. В основі головної теми чисті кварти та квінти, які в барабанному ритмі створюють яскравий, войовничо налаштований настрій головного героя. Цей образ вершника не просто дань традиції, оскільки майже в усіх подібних дитячих циклах є чи то гра в конячки, чи сміливий вершник. Виявляється, що така паличка дійсно існувала в житті композитора, на якій він в дитинстві любив їздити верхи. Цікаво, що якщо зіграти цей твір іншою артикуляцією, в іншій ритмічній організації і розкласти гармонічні інтервали на мелодичні, то ми почуємо приємні гармонії.
Четверта, наступна п'єса «Паперові кораблики» ніби продовжує попередню. І те, і те гра. І там, і там в основі сі фа дієз. Навіть гармонічний тоніко-субдомінантовий склад дуже подібний в обох п'єсах. Цей образ також дуже близький Володимиру Іллічу, і вірш є такий у нього «Паперові кораблики». Але на відміну від «Верхи на паличці», де чітко чути вертикальність побудови музики, тут, навпаки, все розгортається горизонтально. Безперервний рух акомпанементу шістнадцятками створює образ рябі на воді, яку спричиняє легкий вітерець. Бо інакше паперовий кораблик не попливе. Також цей хвилюючий акомпанемент прекрасно передає переживання хлопчини. Попливе чи не попливе мій кораблик? Коли ми переживаємо, ми починаємо частіше дихати, більш поверхнево. Скуратовський зображає це за рахунок регістру, коротких мотивів і неочікуваних гармонічних коливань. В самому кінці звучить переможний сі мажор, хоча й сумною ноткою соль бекар, ніби питаючи в самого себе, ну чому ж все гарне швидко так закінчується? Скакалочка за жанром нагадує тарантелу, але в розмірі дві чверті. Скакалка – це завжди змагання, якщо не з кимось, то обов'язково з собою. Цікаво ж, скільки найбільше разів я зможу стрибнути? В п'єсі чітко чути три розділи. В першому зображається декілька невдалих спроб, потім невеличка передишка та остання вдала спроба стрибнути якнайбільшу кількість разів, яка увінчується акордами успіху і задоволення, що все вийшло. Через енергію ритму, його остинатність, інтонаційні та гармонічні миттєві зміни, динаміку та швидкий темп чудово передаються воля, сумніви та наполегливість у досягненні успіху. Сумна розповідь плюшевого ведмедика відчиняє двері у світ фантазії на тему тварин, природи, людини і їхньої взаємодії. Назва й тональність до мінор, яка традиційно пов'язана з траурно-драматичною музикою, доповнюють і поглиблюють одна одну. Для більшої насупленості ведмедика композитор застосовує фрігійський лад з пониженим другим ступенем і низький регістр. Хоча насправді це просто іграшка. Але для дитини, яка грає в цю гру зі своїм ведмедиком, все цілком серйозно і по-справжньому. Тут є і сльози, які передаються остинатними нотками, і зітхання у вигляді синкоп, а також в середній частині чути детальну скаргу і тривогу ведмедика.
Прискорене серцебиття і переживання Скуратовський зображає через гармонії та знову ж таки шістнадцятками в акомпанементі. Закінчується гра до мажором, хеппі-ендом, тому що дитина завжди вірить в перемогу добра. На велосипеді – це етюд художнього змісту з захоплюючою історією радісної поїздки на велосипеді і дуже ефектним кінцем. Крутіння педалей зображені в тексті вилочками крещендо майже в кожному такті. Потрібного образу композитор досягає, по-перше, за допомогою фактури. Мелодію постійно супроводжує акомпанемент у вигляді тремоло, що й дозволяє віднести цю п'єсу до розряду художнього етюду. По-друге, мелодія написана так, що чутно, коли крутяться педалі, а коли відпочинок. Два такти виписані шістнадцятками, а два такти восьмими тривалостями. По-третє, вся складність, нерівність, ухабистість дороги, по якій мчиться наш герой, вимальовується в середній частині складними гармоніями, що і призводять до катастрофи, моменту падіння. Після цього в темпі граве звучить сумний шлях додому з розбитими колінцями і пошкодженим велосипедом. Сумна пісенька глибоко психологічна, декламаційного плану, як і сумна розповідь плюшевого ведмедика п'єса, музика якої звучить як сповідь і зізнання. До речі, на самому початку імпульсом до розвитку цілої низки станів душі в цьому творі знову будуть знайомі нам вже сі фа дієз. Ностальгія, сум, споглядання, надія, сподівання, хвилювання і примирення. І це все на трьох сторінках нотного тексту. Особлива роль тут відводиться гармонічній інтонації. Кожний її поворот непередбачуваний і мінливий. Основна середня частина написана в формі діалогу. Спочатку мелодія звучатиме в правій руці, ніби у скрипок, а потім в лівій, де Скуратовський пише квазі-віолончелло. Весела прогулянка – найдрайвовіша п'єса всього циклу. Написана в жанрі регтайму, що, знову ж, як і етюд на велосипеді, підкреслює своєрідність і унікальність цього альбому серед такого ж типу збірників, а також урізноманітнює та освіжає традиційні поняття про дитячі альбоми.
Майже весь твір ґрунтується на гармонічній структурі тоніка, шоста, друга, домінанта в різних тональностях. Твір має цілу низку технічних труднощів, що, на жаль, не дозволяє грати його в початкових класах школи. Тому я вирішила його перекласти для фортепіанного ансамблю в чотири руки. Тим паче, що фактура цього твору просто ідеальна для перекладу. Номер десять. Захід сонця над озером. Імпресіоністична видовищна картина, як по гармоніям, так і по тональностям. Тут немає якоїсь певної тональності. Звукова тканина цього твору ніби висить і дзвенить у повітрі. Композитор двічі пише в нотах квазі-компані і квазі-компанелі. Широкий діапазон між руками ніби наповнює простір повітрям між небом і водою. Завдяки зміні темпів композитору вдається передати ще й час, з яким сонце поступово ховається за горизонт. А віддзеркалення сонця в озері роблять цю картину ще більш грандіозною. В принципі, з цією п'єсою спогляданням активна частина дня дитини добігає кінця. Два останні твори циклу «Відзвуки вальсу» і «Колискова» завершують щасливий день дитини в родинному колі, в теплі і любові, в мирі і злагоді. Можливо, з іншої кімнати лунають тихі звуки вальсу, можливо, це якісь спогади. А потім мама співає колискову, а у вікно заглядають зірки і зачаровують своїм загадковим мерехтінням. Бажаю вам приємного прослуховування.